Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
Із недільним днем, дорогі брати та сестри!
У сьогоднішньому читанні з другого послання апостола Павла до Коринфян йдеться про те, наскільки це є важливим для віруючої людини давати милостиню та піклуватись про матеріальну допомогу тим, хто знаходиться в очевидній фінансовій скруті та складному матеріальному становищі. Апостол Павло пише: «Хто сіє скупо, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає стільки, скільки підказує йому серце, не в смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто дає з радістю».
Коментуючи ці відомі слова апостола Павла, усі без виключення святі отці церкви, починаючи з преподобного Єфрема Сиріна, це четверте століття, і до святителя Феофана Затворника, це кінець дев'ятнадцятого століття, всі вони в один голос підкреслюють те, що милостиня та справи милосердя, до котрих покликані всі християни, повинні звершуватись нами не під тиском якихось зовнішніх факторів, під впливом думки оточуючих, чи то під тиском певних стандартів суспільної поведінки тощо, а лише із думкою про те, що сам Бог закликає нас приймати активну участь у допомозі нужденним, і що ми, по суті, є Його руками, котрими Він діє в житті ось цих стражденних та знедолених людей. І ось саме про те, кому, в якій кількості і з яким сердечним відношенням варто давати милостиню, ми і поговоримо у першій частині нашого сьогоднішнього випуску. У другій же частині ми детально розглянемо усі основні теми першого послання апостола Павла до Коринфян.
Гість нашої сьогоднішньої передачі – прес-секретар Кіровоградської єпархії, протодиякон Іоанн Ганчин.
Доброго дня, шановні телеглядачі, дорогі брати і сестри. Сьогодні в храмах за Божественною літургією читається уривок з дев'ятої глави другого послання апостола Павла до Коринфян. І ось як він звучить. Хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає.
А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком, як написано, розсипав та вбогим роздав, його праведність триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачувались на всіляку щедрість, яка через нас робить подяку Богові. Необхідно зазначити, що восьмий і дев'ятий розділи даного листа представляють собою практичну частину послання. В них святий апостол налаштовує коринфян на збір милостині бідним єрусалимським християнам. Порівнюючи цю милостиню з посівом, він цим спонукає до більш старанного подаяння, обіцяючи їм винагороду від Бога, який подає і насіння для посіву, і плоди в жнива, бо милостиня викликає в тих, які отримали її, славу і хвалу Богові та покірність Євангелію, а також молитву за тих, хто подає милостиню. Даний текст дуже важливий, адже апостол Павло дає нам цінні настанови, якою повинна бути наша милостиня та що отримує той, хто від чистого серця її подає. По-перше, апостол Павло стверджує, що жодна людина ніколи ще не розорилася через свою щедрість. Давати все одно, що сіяти. Хто сіє скупо, той скупо буде жати. Хто ж сіє щедрою рукою, отримає свій час в достатку. Але винагорода, яку пропонує Новий Завіт людині, ніколи не носить матеріального характеру. І тут дуже важливо підкреслити, ми не жертвуємо для того, щоб від Бога отримати. Ми жертвуємо тому, що вже отримали від Нього. Це наше поклоніння Богові, шана Йому, а не якась бартерна угода. Тому апостол Павло і пише слова, що визначають суть наших пожертв. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Віддаєш з прикрістю, бо змусили, не треба, залиш собі. Бог не хоче наших грошей. Йому потрібні наші серця, ми самі. А коли серце розташоване, є добре бажання, це угодно Богу. За це людині обіцяються не матеріальні блага, але блага духовні і душевні. Яка ж винагорода очікує великодушну і щедру людину? Вона буде любимою. Ніхто не любить скупу людину, але щедрість може спокутувати її гріхи. Людина завжди віддасть перевагу гарячому серцю, навіть якщо ця запальність може призвести до крайнощів в очах холодної моральності розважливого розуму.
У неї буде багато друзів. Людина, серце якої відкрито для інших, завжди може розраховувати на те, що серця людей будуть відкриті для неї. Їй нададуть допомогу. Завжди настає такий день, коли нам потрібна допомога. І якщо ми будемо неохоче допомагати людям у біді, то вони не будуть поспішати і нам на допомогу. Вона буде щедрою по відношенню до Бога. Христос учить, що все, що ми робимо для інших, ми робимо для Бога. І прийде день, коли наша душевна і матеріальна щедрість зарахується нам, а наша черствість буде, буде свідчити проти нас. По-друге, апостол Павло говорить, що Бог любить щедрого і великодушного. У п'ятнадцятому розділі Второзаконня йдеться про щедрість по відношенню до бідного ближнього, і особливо важливий десятий вірш. Коли будеш давати йому, нехай не журиться серце твоє. І далі апостол цитує сто одинадцятий псалом, де, на його думку, дано опис блаженної і великодушної людини. Хто не сіє скупо, а щедро, той подає бідному, і його діяння будуть вічно, на благо і в радість його. І дійсно, хто з радістю дає, той щасливий. І по-третє, апостол Павло також заявляє, що Бог наділяє людину і розташуванням серця, і достатком. У вірші восьмому сказано, що Бог дає нам в усьому всілякий достаток. При цьому апостол вживає грецьке слово «автаркія». Воно не означає достаток людини, що володіє в надлишку матеріальними благами. Воно означає незалежність і характерне для людини, метою якої є не збільшення свого багатства, а усунення убогості. Це слово позначає людину, яка привчена задовольнятися незначним. Ясно, що така людина може дати іншим набагато більше, тому що їй потрібно небагато для себе. Правда ж, ми часто так багато хочемо для себе, що у нас нічого не залишається для інших. Та не тільки це дає нам Бог. Він може наділяти нас даром, як робити добрі справи. Лише Бог може вкласти нам в серце любов, яка є основою щедрості і великодушності. Але апостол Павло говорить щось більше. Вчитуючись у зміст його думки, ми бачимо, що дар є чудовим діянням ще для трьох дарувань. По-перше, наш дар дає щось іншим. Він полегшує їх потребу. Неодноразово людині, що знаходилась у край безвихідному становищі, милість, отримана від іншої людини, здавалася даром неба. Дар відроджує в них віру в людину. Адже часто людина, що знаходиться у крайній нужді, засмучена, розчарована, відчуває себе покинутою. Отримавши дарунок від своїх побратимів, вона розуміє, що любов і доброта не померли в людях.
Дар викликає в їх душі вдячність Богу, адже дар, отриманий у важку хвилину, дає людям не тільки нашу любов, і любов Божу. По-друге, дар дає дещо і нам самим. Він підтверджує наше християнське віросповідання. Щедрість і великодушність людини показують іншим, що вона втілює своє християнство не тільки в слові, але і в дії. Цей дар викликає любов і молитви за нас, інших людей. Найважливішим у житті є зв'язок людини з його ближнім, а щедрість і великодушність є суттєвим кроком на шляху від людини до людини. Цей дар прославляє Бога. Молитви подяки за милостиню сходять до Нього. Люди, які бачать наші добрі справи, прославляють не нас, а Бога. Адже це ж чудово, ми можемо зробити щось, що навертає людські серця до Бога. І на завершення. Ми завжди повинні пам'ятати, що основою щедрості і великодушності є любов. Джерелом же любові служить Бог, який сам є любов. Здатність робити добрі справи – це дар від Бога, який може отримати кожен з нас. Якщо наше серце сповнене любові до Бога і радістю від цієї любові, то ми повинні ділитися цими почуттями із іншими. Недаремно ж апостол Павло нагадує, що Бог любить того, хто дає з радістю. І Господь глибоко цінує нашу любов до ближніх, наше милосердя і наші подаяння, та все приймає з благословенням. Хай буде для всіх нас ця обітниця істинною і святою, хай зростуть плоди добрих наших справ. І тоді не залишиться без винагороди наша милостиня, тільки б ми подавали її з любов'ю, за розташуванням серця, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто дає з радістю.
Шановні телеглядачі, сьогодні ми продовжимо розпочатий нами два тижні тому перегляд знакового та вельми пізнавального фільму про святителя Димитрія Ростовського під назвою «Український Златоуст». І сьогодні в нашій рубриці «Ази православ'я» ви побачите третю частину цієї документальної православної стрічки про видатного уродженця Київщини святителя Димитрія Ростовського.
В середине тысяча шестьсот девяносто четвёртого года игумена Дмитрия назначают настоятелем Глуховского Петропавловского монастыря. Спустя полгода здесь закладывается основание нового каменного собора. Строительство и забота о братии отнимает очень много времени и сил, однако он не оставляет своего главного дела и продолжает трудиться над житиями. Отсюда в марте тысяча шестьсот девяносто пятого года московскому патриарху Адриану высылается вторая часть книги «Житий святых». Наведя порядок в обители, Дмитрий строит невдалеке скит. В уединении он продолжает трудиться над житиями. Три года он пробыл здесь. Сейчас монастырь не действует. От Петропавловского храма, который строился при Дмитрии, не осталось и следа. На данный момент здесь расположена психиатрическая лечебница. Не сохранился и скит. Остался лишь колодец, который и сегодня называют Дмитриевским. Не успел отец Дмитрий привыкнуть к новому месту, как его переводят в Киевский Кирилловский монастырь, а через пять месяцев в Елецкий Успенский монастырь в Чернигове. Свято-Успенский Елецкий монастырь в Чернигове прославлен не только чудотворным образом Божьей Матери, но и знаменитыми настоятелями. Это и Лазарь Баранович, святой Феодосий Углицкий, э, святитель Иоанн Максимович и Иоанникий Галитовский. Пополняет этот ряд церковных деятелей и архимандрит Дмитрий Туптало. В тысяча шестьсот девяносто седьмом году в Черниговском крае наступает сильный голод. Под руководством архимандрита монастырь оказывает помощь нуждающимся. Отец Дмитрий отдает на пропитание голодных и свои личные средства. И сегодня обитель добродушно открывает свои врата для всех. двадцатого июля тысяча шестьсот девяносто седьмого года в Успенском храме архиепископ Иоанн Максимович возводит отца Дмитрия в архимандриты. Но и здесь он задержался ненадолго. тысяча шестьсот девяносто девятый год. Новое место, новое назначение. Архимандрита Дмитрия ждет Новгород-Северский Спасо-Преображенский монастырь. С середины семнадцатого века в этой обители открывается первая на территории Левобережной Украины типография и начинает действовать славяно-греко-латинская школа, ставшая основанием для знаменитого Черниговского коллегиума. Здесь отец Дмитрий заканчивает составление третьей части книги «Житий святых». Это последний монастырь под его управлением. Отсюда он был призван для архиерейского служения. Эта древняя обитель была основана в тысяча тридцать третьем году князем Мстиславом Тмутараканским.
С этого места в тысяча сто восемьдесят пятом году отправился в свой неудачный поход новгород-северский князь Игорь Святославович, о чем повествует слово о полку Игореве. Монастырь выстоял во время татаро-монгольского нашествия и во время польского штурма в семнадцатом веке. Сейчас в обители восстановлены покои настоятеля в первоначальном виде. В них жил и трудился архимандрит Дмитрий. двадцать третьего марта, в крестопоклонную неделю Великого Поста, дан ему крест быть архиереем в далекой и чужой Сибири. Царь Петр уважал образованных людей среди церковных деятелей, однако это ничуть не мешало ему отправлять их в Тобольск. Это событие надолго отвлекло уже митрополита Дмитрия от литературной деятельности. Владыка тяжело заболел. Сказалось и внутреннее переживание за окончание своего труда. По одним источникам царь Петр сам посетил больного, по другим Дмитрий написал письмо, где изъяснял свою непригодность для служения в Тобольске. Действительно, его здоровья едва ли хватило бы, чтобы даже только добраться до места назначения. Как бы то ни было, но после этого владыку Дмитрия переводят в Ростов.
Отець Андрій, протягом декількох попередніх випусків нашої телепередачі основною темою недільної проповіді був той чи інший розділ із першого послання апостола Павла до Коринфян. Чи не могли б ви, згідно традиції, що склалась у нашій телепередачі, розповісти нашим телеглядачам про основні характерні особливості цієї біблійної книги, а також про те, на яких саме темах акцентує увагу читачів апостол Павло у своєму першому посланні до Коринфян?
У Новому Завіті ми знаходимо два послання апостола Павла до Коринфян, що безумовно говорить про те, що апостол неабияким чином опікувався та турбувався про стан саме цієї заснованої ним громади. Професор Юрген Ролоф пише з цього приводу наступні слова. «Про жодну з церков, заснованих Павлом, ми не знаємо так багато, як про Коринфську. Жодна інша не завдала апостолу стільки клопоту, скільки ця. Історія його взаємин із цією громадою була довгою, складною та тяжкою». Як і послання до римлян, котре ми детально розглядали кількома передачами раніше, перше послання Павла до Коринфян вирізняється надзвичайним розмаїттям тем та богословських ідей, котрі апостол викладає на сторінках цього документа. І, звичайно, не всі, але деякі важливі теми цієї біблійної книги і стануть основною темою нашої сьогоднішньої бесіди.
Вже у першому розділі свого першого послання до Коринфян апостол Павло піднімає досить гостру та неприємну тему, котра стосувалась певних розділень, що мали місце у цій громаді. Справа в тому, що одна група віруючих вважала себе послідовниками Павла, інша група – духовними чадами талановитого проповідника на ім'я Аполлос, третя – учнями Петра і так далі. І ось апостол Павло вважає своєю першочерговою задачею подолати це розділення та донести до коринфян ідею про необхідність єдності та про те, що не варто захоплюватись тою чи іншою, хай навіть вельми талановитою особистістю того чи іншого служителя церкви. Апостол, виявляючи неабияку скромність та смирення, підкреслює, що будь-які, навіть його людські зусилля – це ніщо, адже весь успіх у проповіді Євангелія потрібно завжди приписувати Богові і лише йому. Апостол пише наступні слова. «Хто Павло? Хто Аполлос? Вони лише служителі, через котрих ви увірували. І притому настільки, наскільки кожному дав Господь. Я насадив, Аполлос поливав, але зростив усе Бог. Тому і той, хто садить, і той, хто поливає, це ніщо, а всім є Бог, котрий зрощує». Крім того, у зв'язку із цією ситуацією варто зазначити, що сьогодні багато хто з віруючих людей схильний до ідеалізації минулого. Такі люди щиро вірять в те, що перші покоління християн начебто жили святим, безтурботним життям у абсолютній єдності думок, а будь-які тертя, проблеми та непорозуміння між ними начебто почались згодом, набагато пізніше. Але із сьогоднішнього цього уривка ми бачимо, що цей міф не відповідає історичним реаліям. Вже в часи апостолів у заснованих ними громадах час від часу траплялись певні конфлікти та непорозуміння. І усвідомлення цього об'єктивного історичного факту діє дуже протверезливо, а також допомагає позбутись деяких безпідставних міфологем у нашому сприйнятті церковної історії першого століття. У третьому розділі апостол Павло акцентує увагу своїх читачів на високому призначенні людського тіла. Тут варто зробити коротке, але необхідне пояснення. Деякі радикальні аскетичні течії іудаїзму та раннього християнства, а також грецька філософія, нерідко наголошували на тому, що тіло – це начебто в'язниця для душі, що все, що пов'язано із тілесним життям людини, це зло, гріх і так далі, адже варто думати начебто виключно про спасіння душі. Дехто з християн, до речі, і в наші дні зберігає подібний погляд на ці речі. Але апостол Павло вважав інакше. У третьому розділі свого першого послання до Коринфян, котре ми сьогодні досліджуємо, апостол Павло пише: Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас? Якщо хто знищить храм Божий, того покарає Бог. Адже храм Божий святий, а цей храм ви. І ця ідея була настільки важливою для апостола, що у шостому розділі цього ж послання він знову повертається до цієї думки і ще раз наголошує наступне. Чи ви не знаєте, що тіла ваші є храмом Святого Духа, котрий живе в вас і котрого ви маєте від Бога, і ви не свої? Адже ви куплені дорогою ціною. Тому прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, котрі є Божими. Йдемо далі. У сьомому розділі першого послання до Коринфян апостол Павло розлого розмірковує над різноманітними питаннями, що стосуються шлюбного життя, а також торкається теми щодо безшлюбності. Хід його думок є дещо витіюватим, але в цілому досить прозорим та зрозумілим. Апостол дає своїм читачам достатньо змістовні практичні поради щодо повсякденного подружнього життя. Наприклад, він адресує гіпотетичній подружній парі наступні слова. «Не ухиляйтесь одне від одного, хіба що за взаємною згодою, на певний час, для вправляння у пості та молитві, а потім знову будьте разом, щоб сатана не спокушав вас вашою ж нестриманістю». Що тут мається на увазі? Апостол радить подружній парі не впадати у крайнощі та релігійний фанатизм. Навіть в наші дні відомо чимало випадків, коли, наприклад, жінка, котра повірила в Бога та почала вести церковне життя, не підпускає до себе власного ж чоловіка, котрий поки що не прийшов до віри в Бога, та тривалий час відмовляє йому у подружньому спілкуванні, скажімо так. Через це чимало сімей мають серйозні проблеми, а нерідко й розпадаються. Але апостол Павло не вважає це нормою. Він наголошує, що статеве утримання в межах подружньої пари повинно розпочинатись лише за обоюдної згоди обох партнерів, котрі повинні чітко домовитись між собою про термін цієї взаємної аскетичної вправи. Тільки в такому випадку жоден із представників подружньої пари не буде мати ніяких претензій до своєї половинки. І сатана, відповідно, він не зможе ні на чому їх підловити та спокусити. Ну і, звичайно ж, ми не можемо оминути нашою увагою, напевне, найвідоміший уривок із першого послання до Коринфян. Це так званий гімн любові, котрий знаходиться у тринадцятому розділі цієї біблійної книги, і у котрому апостол із неабиякою поетичною майстерністю та духовним натхненням вшановує найважливішу чесноту – справжню та непідробну християнську любов до ближнього. І робить він це наступними словами.
Любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не роздратовується, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе покриває, всьому вірить, всього надіється, все терпить. Любов ніколи не перестає, хоча й пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання скасуються. Я думаю, що ви, шановні телеглядачі, самі бачите, наскільки широким та різнобарвним, скажімо так, є спектр тих питань, котрі апостол Павло піднімає на сторінках свого першого послання до, до християн міста Коринфа. Це, як ми побачили, і заклик до внутрішньоцерковної єдності, і розгляд питань соціального характеру, і поради подружнім парам щодо різних аспектів їхнього сімейного життя, і багато чого іншого. Тому, звичайно ж, лишається побажати кожному з вас, щоб ви знайшли в собі сили, час, посидючість та натхнення на особисте ретельне ознайомлення із першим посланням апостола Павла до Коринфян, уривки з котрого ми детально досліджували у рубриці «Недільна проповідь» протягом ось вже шести останніх випусків нашої передачі. І я вас запевняю, що жоден з вас ніколи не буде шкодувати про той час, котрий ви витратите на ознайомлення із цією важливою, глибокою та надзвичайно, як ми бачимо, актуальною для нас сьогодні біблійною книгою.
У першій частині нашого сьогоднішнього випуску ми детально розглянули дуже важливе питання про роль милостині та інших справ милосердя у житті справжнього послідовника Христа Спасителя. І висновком з цієї основної теми нашої передачі може стати думка про те, що ми повинні надавати посильну матеріальну допомогу нужденним не зі зверхністю та самозакоханістю, не відмахуючись від них тою чи іншою купюрою, не намагаючись зарисуватись перед поглядом оточуючих нас людей та тим самим викликати їхнє схвалення, а щиро і з дружнім сердечним відношенням та із глибинним усвідомленням того, що перед нами наш брат чи сестра у Христі, котрий чи котра носить собі образ та подобу Божу.
Крім того, всім нам не варто забувати і про те, що жоден з нас не є застрахованим від чогось подібного, і кожен з нас, без жодних виключень, може в будь-який момент опинитися у такій самій фінансовій скруті, незважаючи на сьогоднішню стабільність нашого матеріального положення, що помилково здається нам непохитним. І завершити нашу сьогоднішню зустріч із вами, шановні глядачі, я б хотів важливими словами одного з сучасних тлумачів Нового Завіту, котрий, коментуючи сьогоднішній уривок із послання апостола Павла, нагадує всім нам про те, що, цитата, «благодать, щедрість та вдячність – це не смачний десерт або додаток до повсякденного християнського життя, а це є сама його сутність».
Усього вам найкращого, шановні телеглядачі!
До нових зустрічей в ефірі, дорогі брати та сестри!